5 ефектів мікродозингу мухомора. Стабілізація настрою. Мухомор має потужний антидепресивний ефект. Мікродозінг допомагає знизити рівень стресу та тривожності, покращуючи настрій та загальний психічний стан. Відмова від шкідливих звичок. Багато людей відмічають, що немає такого бажання вживати алкоголь та цигарки, а також змінюється уподобання до їжі. Лікування психічних захворювань. Дослідження показують, що мікродозинг мухомора може бути ефективним методом лікування різних психічних захворювань, таких як депресія, посттравматичний стресовий розлад та страхи. Фільтрація соціуму. У вас зникає бажання спілкуватися з токсичними людьми з оточення. Ви менше піддаєтеся на маніпуляції. Підвищення енергії та витривалості. Мухомор має стимулюючі властивості, які допомагають підвищити енергію та витривалість. Мікродозінг може допомогти покращити фізичну витривалість та збільшити продуктивність.